Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на однакову суму для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні продовжимо купувати монети по списку, покажу, що це за монети, розглянемо їхній графік, поділюся своїми думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до портфеля. Сьогодні ми бачимо на балансі дев'ятсот шістдесят шість доларів з чистим прибутком сто десять доларів. Це при тому, друзі, якщо подивитися в загальному, ми починали з п'ятнадцяти доларів і кожну неділю собі купували, так, тобто діяли по стратегії. Дивіться, буквально недавно у нас на балансі було в районі шістсот доларів, бачили ось такий баланс, в моменті просадка сьогодні вже дев'ятсот шістдесят, тобто вже тисяча доларів. Бачите, наскільки ринок є волатильним і наскільки взагалі ситуація на ринку сильно змінюється за короткий проміжок часу. А ми в цей час продовжували накопичувати, поступово собі купували. Тобто ось така взагалі в нас стратегія. Давайте переходити до портфеля, переходимо до нашої таблиці, до стратегії. Сьогодні ми почнемо з першої монети, купимо монету Optimism також на п'ять доларів. Переходимо давайте до біржі OKEx і зробимо нашу першу купівлю сьогодні. Вписуємо в пошуку O P U S D T, вибираємо нашу торгову пару. Силочки на біржу, до речі, ви знайдете в описі під відео. Користуйтеся, друзі, ви мене цим дуже сильно підтримаєте. І так, дивіться, по біржі, по монетці Optimism, як бачите, друзі, ми купували її в районі одного долара, потім була купівля в районі вісімдесяти центів, потім монетка скоректувалася на п'ятдесят центів і сьогодні коштує вже вісімдесят центів. Тобто по оптимізму формується таке, так би мовити, глобальне дно, і сьогодні ми її також купимо на п'ять баксів. Давайте купимо, нажимаємо купити, купити оптимізм і перейдемо давайте до графіку, подивимося, що там у нас сьогодні відбувається по цьому проекту. Ну що, переходимо до графіку. По оптимізму нічого не змінилося, як я в своїх попередніх роликах розповідав, що зона нижче одного долара, весь цей блочок – це гарний діапазончик для накопичення. Так? З цілями по оптимізму, мінімальні цілі – це, звичайно, попередній хай, це зняття в районі п'яти доларів. Навіть сьогодні, якщо взяти такий консервативний варіант, то це приблизно в районі п'яти іксів. Середня, середня ціна нашого накопичення, давайте подивимося, яка у нас середня ціна по портфелю, що у нас там відбувається. По оптимізму бачимо, друзі, у нас долар шістдесят, наша середня ціна, тобто просадка у нас в районі п'ятдесят відсотків. Звичайно, це ще я не вписав в сьогоднішню купівлю, там трошки просадка вже зменшиться, відповідно. Наш середній діапазон в районі долар шістдесят. Тобто ось тут наша середня ціна, і вона також співпадає плюс-мінус з цим глобальним таким середнім діапазоном накопичення, тому що я вважаю, що навіть ось цей діапазончик, ось цей середній діапазон, це все одно діапазон накопичення. Так? І прийде час, коли ми прийдемо з вами у діапазон розподілення, але він буде вже набагато вище знаходитися, так, і потім буде виглядати ця вся структура подібним чином. І якщо відключити взагалі логарифмічний графік, то ось ця структура буде виглядати приблизно ось так. Тобто ось це накопичення на графіку навіть не буде видно, і воно буде мінімальним, е, здаватися для нас мінімальним, і, і коли монета буде в районі там двадцяти-тридцяти доларів, то, звичайно, це вже буде досить прекрасно видно, що тут було формувалося дно в цих діапазонах, і сьогодні воно продовжує формуватися. Так? Тобто бачите, наскільки взагалі потрібно віддалятися і дивитися на це все з дистанції, так? Тобто дивитися те на перспективу, що буде далі відбуватися, а не дивитися в моменті, що сьогодні відбувається. І так, переходимо давайте далі. Наступна монета, яку ми купимо по списку, це, звичайно, монета StarkNet. Переходимо до купівлі монети StarkNet. Як бачите, вона продовжує пилити своє нове дно, ставити. По графіку видно, що ми купували її по двадцять п'ять центів, тут в районі тридцяти центів купували, потім купівля була в районі двадцяти центів. Остання наша купівля була також в районі п'ятнадцяти центів. І сьогодні вона плюс-мінус в цьому самому діапазоні знаходиться. Тому давайте купимо також StarkNet на п'ять доларів, собі купимо і давайте це зробимо. По портфелю давайте подивимося, по StarkNet найгірша ситуація. В моменті ми бачимо сьогодні просадку шістдесят сім відсотків, середній діапазончик наш в районі сорока п'яти центів. Звичайно, після цієї купівлі середня ціна знову ж таки зміститься. Тому і завжди я розповідаю, друзі, що вам потрібно завжди усереднювати. Якщо ви вже взяли на себе цю, цей ризик, цю відповідальність, то вам потрібно йти до кінця, так? Тобто продовжувати усереднювати і накопичувати активи, якщо дійсно ви вірите, хочете отримати відповідно гарний результат. Тому що коли монети падають, звичайно, немає бажання їх накопичувати. Так працює психологія наша. Тому давайте перейдемо до монети StarkNet, що ж там відбувається на графіку. Ну, ось цей графік, якщо відключити логарифмічну шкалу, то ось так воно виглядає. І, звичайно, здається, що це якийсь скам, так, що воно там навіть не видно, де там дно те формується. Давайте включу назад логарифмічний. Тому наша середня ціна, давайте, наша середня ціна знаходиться в районі сорока п'яти, тобто наш діапазончик накопичення приблизно знаходиться ось тут. Приблизно наша середня ціна. Звичайно, після сьогоднішньої купівлі наша середня ціна ще трошки зміститься, буде нижче знаходитися. Мінімальні цілі по StarkNet я, звичайно, розповідав, друзі, це попередній хай, попередній пік в районі двох доларів, але я, звичайно, очікую цю монету набагато вище, тому що досить багато негативу, багато є людей, які розчарувалися в цьому активі, а це дійсно фундаментальна монета, фундаментальний проект, який потрібен цьому ринку і потрібен, звичайно, самому ефірові. Багато хто цього зараз не, не усвідомлює, не розуміє, і багато хто думає, що там StarkNet, Layer два рішення скам, що вони не потрібні, так, що вони розчарували людей. Ну, звичайно, таке буде відбуватися, друзі, тому що в нас є поки що низхідний тренд, низхідна структура, і в нас на ринку відбувається негатив. Тому відповідний настрій відчувають учасники цього ринку. І переходимо давайте до наступної нової монети. Купимо також монету TONCOIN, також купимо на п'ять баксів. Вписуємо давайте TON ю ес ді ти. По монеті TONCOIN, як бачите, ми купували її по три шістдесят, купували також в районі двох з половиною доларів, вдалося нам відкупити дно, і потім ми купували також в районі три долари вісімдесят центів. Сьогодні давайте також купимо на п'ять баксів, купимо монетку TON. І вийшло у нас півтори монетки TON, тридцять три монети StarkNet і шість монет Optimism. Давайте я покажу, що взагалі по тону. Ну, по тону також аналогічна ситуація, є просадка, мінус тридцять п'ять відсотків, двадцять чотири долари, середній діапазон накопичення в нас знаходиться в районі п'яти доларів. Тобто, якщо ми повернемося до графіка монети TONCOIN, то наша середня ціна знаходиться в районі п'яти доларів. Так, давайте я поставлю, де цей діапазон.
п'ять доларів, це ось тут наша середня ціна знаходиться. І, звичайно, чим нижче буде коректуватися взагалі монета тон, тим краще для нас буде, тому що наша середня ціна, вона буде з часом зміщуватися, так, і ми побачимо з вами на дистанції, на перспективу, це буде взагалі для нас позитивним фактором. Ну і глобально, друзі, я також розповідав, що монета TONCOIN просто вийшла з діапазону свого накопичення і зараз тестує ось цей верхній блок, тобто ось тут формувався такий трикутник, вийшли з нього, і зараз у нас є такий тест цього глобального трикутника. Наступна хвиля росту, звичайно, я з великою ймовірністю впевнений, що ми побачимо монету TONCOIN в районі десяти п'ятнадцяти доларів на альтсезоні на падінні біткоін-домінації. Тому ось такий взагалі мінімальний потенціал я очікую по цьому проектові. Звичайно, це вже будемо говорити потім надалі, і також будемо потім вже буде вам наглядно видно, коли я буду фіксувати, що я буду робити з цими монетами, тому що стратегію, якщо ви слідкуєте за мною, ви стратегію маєте, стратегію маєте знати. А зараз, друзі, хотів сказати, що я ще веду проект CryptoSyndicate, він називається. Це високоризикований проект, подібний як криптопенсія, але це для тих, хто хоче ризикувати набагато більше, так, хоче набагато більший результат отримати, і волатильність там, звичайно, відповідно, є набагато більша. Але й потенціал і профіт вже цей портфель показує в районі ста п'ятдесяти доларів. Дивіться, друзі, я інвестував на сьогодні чотириста доларів, сьогодні у нас на балансі вже п'ятсот шістдесят вісім доларів. Знову ж таки, це високоризикований проект, про нього ви можете дізнатися в цьому ролику «Інвестую в GameFi». Подивіться цей ролик, я там більш детальніше про це розповів, і там також дізнаєтеся перших три монети із повного списку. Тому, друзі, для тих, хто хоче ризикувати, отримати більший результат, чим проект «Криптопенсія», так, хто хоче взагалі взяти на цей, на себе цей ризик, цю відповідальність, то запрошую, більш детальніше ви дізнаєтеся взагалі в телеграм-каналі. І не забувайте підписуватись взагалі на YouTube канал, слідкувати за новинами, слідкувати взагалі, що я буду робити далі з цими монетами, з цими портфелями, з цими проектами. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!